Віддаючи своїх дітей на художню гімнастику, більшість мам керується не лише модою, а й своєю інтуїцією. Гімнастки вигідно виділяються на фоні інших, завжди стрункі, підтягнуті, усміхнені, цілеспрямовані. Настю батьки відвели до клубу «Спартак» у 2 роки.
Мені тут дуже подобається. Тут дуже добрий тренер Лариса Владимировна. Вона багато мене навчила. І тепер я вмію багато елементів, вмію обращатися з предметами, обручем, скакалкою, булавами, м'ячиком, ленточкой.
Полтавка Катя пару останніх років захоплено освоює гімнастику. Маленька спортсменка прекрасно розуміє, чому прийшла на змагання.
Розтягуємося, стаємо гибкими, пластичними і дуже красивими.
Відважності маленьких спортсменок теж можна позаздрити. Улюблені вправи гімнастки Маші.
Делать сальто, колесо без рук.
Не важко?
Ні.
На міських змаганнях цього року взяли участь близько 40 найменших спортсменок віком до 11 років. Попри всі складнощі цього виду спорту, корисного тут не відбавляти, говорить тренер Лариса Борейко. Вона їх у свою чергу називає маленькими красунями.
Мы немножко и танцуем, любят детки заниматься акробатикой, мы с удовольствием бонусной программой устраиваем им. И переворотики, колесики в этом возрасте тяжело дается, но все равно девчонки пробуют.
Приходите к нам на художественную гимнастику.
Идите нам на художественную гимнастику. Мы вас ждем!